Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами, ти мій бідний, зів'ялий квіте. тонкі, легкі пахощі, мов спогад, про якусь любу минулу мрію, і ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже. Любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, сповнене якогось різкого, прийнятого тугою і жалим щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу. Де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і гори обірвались. Так раптом, як дитяче ридання, і я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина іде до того, хто її жалує. Це нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Це нічого, що між нами не було спогаду про поцілунки. О, я піду до тебе з найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою, я не сама, тільки з тобою, я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю. Ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою, вона тремтить, як струна. Те, що тмарить мені душу, ти проженеш променем твоїх блискучих очей? Ох, у трипких до життя людей таких очей не буває, все очі з іншої країни, мій друже. Мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, чому коли так я не можу облити рук твоїх, рук твоїх, що мов струни, тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже я одиноко згину? О, візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою. Ти, може, маєш якусь іншу мрію, де мене немає. О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ, нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою. Я так боюся жити ціною нових молодощів, і то не хочу життя. Візьми мене з собою. Ми підемо тихо посеред цілого лісу мрій і згубимось обоє помалу далині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Крізь темряву у просторі я простягаю руки до тебе. Візьми, візьми мене з собою, все буде мій рятунок. Орятуй мене, любий. І нехай в'януть білі і рожеві, червоні і блакитні троянди.